Глушенко В'ячеслав, актор, режисер, ветеран Українського радіо. Усі життєві віхи В'ячеслава Івановича пов'язані з Шевченком. Перший виступ у школі – поезія Шевченка. Під час виступу і вступу до інституту читав «Гайдамаків». Однією з перших робіт у театрі була роль у виставі «Наймичка». Вважає, що Шевченко найбільше вирізняється від інших поетів єдиною, неповторною манерою викладання своїх думок у віршах. Вона настільки природня, що вірші самі вкладаються у голову <laughs> і викликають душевний відгук у всіх поколіннях українців. Читає Холодний Яр.
У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все ж таки лихо. Нащо, батьце, те згадувати, що давно минуло? Будить, бо зна колишнє. Добре, що заснуло, хоч і яр той. Вже ж до його й стежки малої не зосталось. А згадаєш, то була й дорога від монастиря Мотриного до яру страшного. У яр тоді сходилися, мов з хреста зняті, і батько з сином, і брат з братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся? В яр глибокий протоптаний шлях. Чи сам заріс темним лісом? Чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими катами? Не сховає. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, бо ви й самі ще не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете й душу, й шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє, та не знає за що, а ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории.
Брешеш, людоморе, за святую правду, волю розбойник не стане, не рискує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є своє серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, страшне лихо. Дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з Холодного Яру.